Всіх вітаємо на нашому каналі. У нас весна, сонечко світить. Сонечко світить, вітерець дме. Потепліло. Потепліло. Навіть щось там десь. Щось десь там хоче зеленіти. Щось десь хоче зеленіти. У нас кейсичок, ну, один з кейсичків інструментом. Приїхали Дніпремовські, да? Бокс. Приїхали з роботи, це ж не топіро, просто забувся зняти. Я вже догадуюся, з чим це зв'язано. По інструментах ми розкажемо. Так все накидали, накидали <laughs> на скору руку, треба трошки порядок навести, дещо повикидати зайве, дещо ми використовуємо. Користуємося ми. У нас саме такий один з ходових ключів Грос. Їх є три у нас: перший, другий, третій. І часто у нас буває таке, що на об'єктах ми забуваємо ключі. Наприклад, в Підріжжі Павла ми забули такого ключа, каже, перейшов нову пошту. Поки та нова пошта візьме грошей, о, поки воно прийде, поки що я замовив з Китаю зразу два. Бо якраз у нас Дніпром, скажімо, коштує вдвічі дорогше, навіть більше як вдвічі дорогше. І якість не то, що не краща, а мабуть, ще гірша в Дніпромові. Ну, аналогічні дніпромовські є. Це, можна сказати, за півціни з AliExpress. І чим добре з AliExpress, що доставочка, безкоштовна доставочка нам привезли в село. А Підріччя Павла колись будемо, там, чи у Валентина будемо робити, та й зайдемо, заберемо колись там, як знайдемо ключа. Там десь щось забудемо, там щось забудемо, нас висилають лише не раз буває на нову пошту, то десь Влад щось забуде, якийсь одяг, то ще щось забуде, якийсь інструмент забудемо, десь там складаємося на ходу. По кніпексах люди просили, просили, так я не зняв відео, може потім розкажу. А тут що цікаве, виймаємо інструменти, приходить Влад, каже: тату, у нас два кроси однакові, <laughs> а був один. І таке буває. Просто попав на об'єкті, був у людині такий самий ключ точно. Скоріше всього, ж там, де ми Атмоса переробляли на трьохходовий цей з електроприводом, соточка Атмос. Скоріше, що з того об'єкта, бо ми були тоді, такий виїзд був Сарни, там не було ключів, Звягель теж начебто не було. Ми перебрали в голові, це скоріше пана Валерія. Пан Валерій, вибачте, раніше не зняв, ще тоді приїхав, от показав і забувається саме, після того вже <laughs> проїздили. Скоріше всього, що це ваш. Якщо ваш, напишіть мені на Viber. Якось десь будемо та й віддамо. Я думаю, що ваш. Або може не ваш, може чийсь інший. О, ключ. Бо цей потертий вже бачимо такий. А це точно наша. Тут такий він, якби зверху він видно, що лежав довго, так, лежав десь довго, а працював мало. <laughs> А цей не лежить, бачимо, він не співає, йому корозія вчепиться, але. Ну і маленький у нас є гросичок. Ну і великий, великий є гросичок, великий, він сюди не входить, цей кейс, він окремий, там дуже важкий. По кніпексах десь розкажемо, по ключах, які нам подобаються, які не подобаються, розкажемо. Це Іван мені подарив розвідний ключик, дуже міцний. Десь розкажемо.
Отаке у нас кіно вийшло. Обов'язково пишемо, що ви по цьому думаєте. Так, ось цього треба виняти, да? Цей не наш. Хоча нас не підписано, але береш його в руки, видно, що він не наш. Видно, що він не наш. Така у нас весна. А покажу, що там хлопці роблять. Глянемо, по буржуйці окремо розкажу, що у нас зараз відбувається. Так, тут хлопці заглядають. Біля котла у нас вийшли, що там наварили. Тут хлопці щось теж варять. Там теж робота кипить. Робота кипить. Хлопці працюють. Теплоакумулятор панові Юрію вариться. Жирівка, пан Володимир, це вже ваш котел, 50-очка в процесі. Вже ваш котел в процесі. Карпилівка, ваш котел 40-очка в процесі. В процесі. Така у нас робота сьогодні. Все пишемо, коментуємо. І всім до побачення.